Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогоднішнє відео – це відповідь на багаточисельні питання наших початківців, городників, які тільки починають займатися вирощуванням помідорів. Саме по помідорам найбільша кількість питань, а саме по насінню ми їх зібрали і сьогодні будемо відповідати вам на ці питання. І зразу ще у нас декілька питань, про які ми будемо сьогодні говорити. А почнемо з того, що дійсно помідори одна з найпопулярніших овочевих рослин серед городників та дачників. Тому в першу чергу ми про них будемо говорити, і це говоримо саме після того, як ми підготували і вже виставили відео аналізу погодних умов, кліматичних тенденцій на всі пори року 2025 року. І ми знаємо з вами, що весна буде дружною та теплою. Земля при такій кількості тепла, яке нададуть погодні планети, а саме Венера, Марс та Меркурій в знаках стихії вогню, дозволить землі добре прогрітися і можна буде висаджувати розсаду помідорів та інших культур раніше, ніж це було в останні декілька років. Дуже пізно висаджували в травні, а то це в теплицях, і відкритий ґрунт у червні, та ще й не на початку, середина червня приходилось багатьом висаджувати. Дуже-дуже холодний ґрунт був. Тому щоб розсада помідорів не переростала, а була гарною, потужною рослиною, краще в 2025 році проводити посіви насіння помідорів для вирощування в теплицях та у відкритому ґрунті саме в південних областях в лютому 2025 року. Для відкритого ґрунту посіви краще проводити в березні 2025 року. Окрема тема вирощування помідорів та інших овочів для тих, хто живе в районі нового магнітного полюсу, який перемістився з території Північної Канади. Така ж погода буде тут, в цих регіонах, областях, і вона буде такою, як була і є зараз в Канаді, а це якраз регіони за Уралом. І погода буде зовсім не тропічна, як багато хто з езотериків обіцяв, що там буде дуже тепло.
Навпаки. Так що тут, як і в 2024 році, може знову бути вологе та прохолодне літо та справжня зима, як в Північній Канаді. А тим, хто живе на території Євразії, в європейській частині Євразії, так правильніше, скажімо, нас чекає спекотне літо. Тепер давайте повернемося до насіння. Це саме більше питань по насінню, і це початківці нам задають ці питання. Його будуть сіяти на розсаду у січні, хто має теплі теплиці з опалюванням. У лютому ті, у кого теплі теплиці без опалення. Уже через декілька днів ми почнемо готувати посівні агрогороскопи на січень, а потім і на лютий. Залишилось буквально зовсім трішечки почекати, і ми почнемо цю важливу роботу. Ми збираємося проводити посіви овочевих культур, окрім огірків та баштанних культур, у лютому 2025 року. Це зразу відповідь на багаточисленні питання, коли ж ми будемо це робити. І ми будемо складати ці агрогороскопи і використовувати їх для себе в першу чергу. Якщо вам вони теж корисні, будь ласка, теж використовуйте. Але трошечки прийдеться почекати. А тепер залишається нагадати важливу інформацію для досвідчених городників, які давно займаються городиною, і для тих, хто тільки буде робити свої перші кроки у справі овочівництва. Дуже багато початківців задають питання саме по насінню помідорів, тому зараз ми їх зібрали і відповімо на них. Насіння – це основа та фундамент врожаю. Хтось вирощує свої сортові помідори, хтось купує невідоме насіння в дуже гарних пакетиках. А ми ж давно використовуємо гібриди, які забезпечують нас багатим врожаєм смачних, солодких, духмяних плодів різного кольору, різного розміру та ще й різної форми. Для тих, хто боїться слова гібриди, відповімо. Весь всесвіт, все творіння, земля і все, що на ній живе, рухається, росте, це все, абсолютно все творіння Всевишнього. Нікого іншого, крім Всевишнього, тут немає, його частинок тут немає. Це його творіння. І гібриди – це подарунок від Абсолюта через руки, знання, досвід селекціонерів, професіоналів. Важливо розібратися в тих гібридах, які видадуть вам потрібні плоди для харчування у свіжому вигляді та для заготівель, якими ми займаємося.
Майже десятиліття ми вирощуємо гібрид червоних помідорів голландської насінневої компанії, і цей гібрид називається Белфорд. У цьому році будуть знову у нас новинки професійних селекційних підприємств. Але це окрема тема, і ми будемо говорити окремо про це. А про Белфорд на нашому каналі є декілька відео. Це дуже чудові, смачні червоні помідори. Головне вирощувати їх правильно. Отож, головне у нас правило – якісне насіння. Що входить в поняття якісного насіння? В першу чергу це повинні бути насіння від професіоналів, від селекційних компаній, які вирощують саме насіння. При вивченні характеристики сорту, гібриду вивчайте ось такі важливі пункти. І зараз ми їх будемо називати, будь ласка, запишіть собі. І ви будете перевіряти потім, коли будете вивчати сорт чи гібрид, чи є такі характеристики у тих томатів, помідорів, які ви збираєтеся купувати. До речі, зразу ж не кидайтеся на гарні картинки, на гарні пакетики. Так, ми маємо вже досвід теж, і наші підписники мають досвід того, що під гарними фото окремих назв помідорів чи інших овочевих культур часом зовсім не ті помідори, а бувають, що і там і сміття, так що там тільки для ваги щось бувають. На жаль, ми вийшли всі з Калі-Юги, а тут тільки бізнес і гроші. І немає того чесного слова, яке повинно бути. Вже ми переходимо в іншу епоху, надіюсь, що вже буде дійсно працювати саме цей закон чесного слова. Але давайте перед тим, як купувати, запишіть назву, вивчайте в інтернеті і обов'язково записуйте різні сайти. Не дивіться на першу інформацію, дивіться з десяток інформацій про названий сорт чи гібрид, відгуки обов'язково прочитайте, щоб ви знали, що дійсно ви будете купувати. Отож, вивчайте, один із перших пунктів повинен бути такий до сорту чи гібриду. Цей пункт звучить так: стійкість до температурних коливань. На жаль, в перехідний час з епохи в епоху, коли ми з вами живемо, ще будуть продовжуватися температурні гойдалки. Особливу увагу приділіть стійкості рослин помідорів до високих температур, які чекають на нас уже в травні в теплицях, а потім і влітку 2025 року у відкритому ґрунті. Нагадаємо, це дуже важливо, що при температурі плюс 32 градуси, а навіть 30 буває і вище, квіточки помідорів не запилюються, сохнуть та опадають.
Другий пункт дуже важливий, вивчайте в характеристиках певного сорту чи гібриду особливе значення має стійкість рослин томатів до різних грибкових захворювань та вірусів. Читайте, шукайте цю інформацію. В жарку погоду при поливах грибки, які ми не бачимо, дуже швидко розмножуються і за декілька годин можуть повністю знищити рослини та плоди. Це дуже важливо, щоб ви знали, є такі гібриди, сорти, які вже мають стійкість до певних захворювань, грибковими захворюваннями і навіть до вірусів. Так що, будь ласка, вивчайте це питання. Третій пункт вивчайте при покупці насіння обов'язково дивіться на врожайність сорту. Всі перевірені сорти та новинки від професіоналів-селекціонерів характеризуються певною врожайністю. Це, до речі, один з важливих аспектів професійного насіння. Ось, наприклад, ми Белфорт вирощуємо, це високорослий томат, рослина висока, з раннього періоду, от вже на початку, в кінці травня, на початку червня ми вже збираємо перші помідори. І далі вони ростуть, ростуть все літо. І ось ми нарешті вже нещодавно зібрали всі помідори в теплиці. Це було вже десь останній тиждень листопада. І зараз ми ще маємо ці помідори і вже завершуємо використовувати їх в харчуванні. Дуже смачні, але головне, що тут врожайність не менше 12 кілограмів з рослини. Якщо ви вирощувати будете малесенькі, низькорослі, детермінантні, дивіться, вивчайте, що це за сорти, яка висота, то там менше буде врожайність, але повинні знати ви, скільки буде врожаю, якщо ви будете вирощувати по технології. Треба знати, до чого ви йдете, до чого ви прямуєте, для чого ви взагалі вирощуєте помідори і не тільки помідори. Отож, третій пункт, будь ласка, обов'язково вивчіть інформацію про врожайність помідорів. Четвертий пункт, і він пов'язаний зі смаковими якостями. Дійсно, багато промислових сортів та гібридів помідорів жорсткі, тверді та не такі смачні, як колись були відомі нам всім волгоградські. От ми шукали як волгоградський помідор і знайшли він дуже схожий, як Белфорт, по смаку, по консистенції, по кольору. Тобто ви повинні знати, до чого ви йдете і які ви помідори хочете. Треба знати, тому що ці тверді помідори без смаку створювали спеціально для переробки на томатну пасту. І в них закладена така характеристика, як велика кількість сухих речовин.
Тому вони такі тверді, кидаєш дорогу їх, а вони все рівно тверді і вони геть не псуються дуже довго. Але вони не смачні. Тому, будь ласка, вивчайте цей пункт. І зараз дуже багато є сортів та гібридів помідорів з відмінними смаковими якостями. Але для того, щоб виростити дуже смачні томати, треба виконати всі вимоги технології вирощування і надати в меню рослинам повноцінне харчування з необхідною кількістю мікро та мікроелементів в різні періоди вегетації. Це як додаток до тих якісних насінинок, які ви будете вирощувати вже рослиною і хочете отримати врожай. Дуже велике значення має, що ви будете давати цій рослині. Ще є у нас один важливий показник, на який ви повинні звернути увагу. Вивчіть, будь ласка, терміни дозрівання з моменту сходів. Ми завжди вибираємо ранні або ж середньоранні гібриди або ж сорти. І відраховуємо, коли сходи отримали, і ось від цього часу конкретна кількість днів до посадки розсади. Ми знаємо, що це повинні бути розсадні рослини 45-50 днів, можна і раніше, і трошечки більше місяця. І висаджуємо, і вже от з моменту, коли зійшли, з цього моменту ми відраховуємо і цей час саме до того моменту, коли вже дозріли перші помідори. Ось і це є період дозрівання з моменту сходів. Тож вибирайте, чим менше ця кількість днів, тим краще для вас. І ми вибираємо завжди ранні або середньоранні гібриди або сорти. Ну що ж, ми сьогодні відповіли на ваші питання стосовно вибору насіння помідорів. Дуже багато таких питань. У нас з минулого року дуже багато залишилося, початківці зараз дуже багато конкретні ці питання задають. Навіть дехто вже й купив насіння, будь ласка, не спішіть, вивчайте, час у вас ще є. Пункти, на які треба звернути увагу, у вас є, записані, будь ласка, вивчайте. Якщо є які питання, якщо вони дійсно якогось сорту чи гібриду, який ми вже вирощували, ми можемо про це розказати. До речі, у нас є такі плейлисти, вони називаються в Ютубі. Там у нас якраз є багато цікавих відео і про ті сорти, гібриди, які ми вирощуємо, про технології вирощування, і які можуть бути захворювання, коли і від чого. Все це у нас є на каналі. Тому звертайтеся, вивчайте, і потім уже не буде, коли починається сезон, немає часу, щоб шукати інформацію. Зараз треба робити, записуйте, ведіть щоденники і вирощуйте гарні врожаї смачних томатів.
Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. До нових зустрічей в нових відео на нашому каналі. На все добре! Бувайте здорові!